Весела атмосфера, різнокольорові галстуки та щасливі посмішки. Так у таборі «Чайка» стартував оздоровчий сезон. 260 дітлахів з Хмельницького та області вихователі вже поділили на 9 загонів. У кожного свій колір та гасло. Цікавіше життя у таборі для менших. Тут кожен день приносить нові відкриття.
Ми йшли в ліс, збирали всякі там дерева, там всякі гриби.
Гриби збирали в лісі? Чи вам розказували про це все?
Ні. Збирали, пеньки ще збирали. Ми багато чого там знайшли, дупло знайшли.
Ще вчора школярі, а сьогодні творці заміського дозвілля. Ці діти щиро та галасливо знайомляться з новою табірною родиною. А ще вірять, у «Чайці» можна не лише відпочити, а й знайти нових друзів.
8:10 ми встаємо і робимо зарядку. Шикуємося і робимо зарядку. А після йдемо на сніданок, а потім граємо. Дуже багато друзів з'явилося.
У «Чайці» і цікаво, і корисно. Для дітей працюють гуртки та мовні уроки. І хоча для маленьких адаптація в таборі проходить важче, та турботливі вихователі завжди раді допомогти.
Ті, хто в перший раз, то їм важко бути в таборі, і вони дзвонять додому і плачуть, їдуть додому. А так, в принципі, в нас, якщо здружити дітей, то в принципі все чудово.
Окрім дозвілля, дбають у «Чайці» і про здоров'я вихованців. У таборі безліч спортивних розваг та п'ятиразове харчування.
Розсольник на перше, на друге картошка молода з рибою жареною і огурці свіжі.
Цього літа у таборі оздоровляться більше тисячі дітей. Серед них будуть і пільговики. А у липні до подільських школярів приєднаються і маленькі луганчани з братнього Старобільська.
Діти переважно з Хмельницького, але є діти і з Летичева, і з Городка, і з Шепетівки, тобто з Хмельницької області.
Дуже радий за батьків, що вони мають куди віддати наших дітей на відпочинок. Дуже радий за дітей, що попереду у вас безтурботне літо, і частину цього літа ви проведете в цьому чудовому таборі.
Для кожної з чотирьох змін у міській раді планують закупити однаковий одяг, а згодом у хлопчиків і дівчаток може з'явитися ще й національне вбрання. Тетяна Москальчук, Анастасія Галян та Дмитро Сорокін. Новини телеканал «Ексклюзив».